У вісімнадцятому столітті на Чернігівщині існував такий неординарний тип оборонних комплексів, як монастирські двори, або ж як їх ще називали дворці. Це були не монастирі, це були господарські філії, адже у цей час обителі були не лише духовними, а й величезними економічними центрами. Найбільше відомостей про подібні оборонні двори на Чернігівщині датуються вісімнадцятим століттям. Чимала кількість таких комплексів знаходилась на території Пакульської волості та належала Києво-Печерській лаврі. Ця волость відійшла до володінь лаври ще у першій половині шістнадцятого століття. Навіть в той час, коли Пакуль та Навози з найближчою округою перебували у складі Московської держави, ці землі підпорядковувалися Києво-Печерській лаврі, що знаходились на території Великого князівства Литовського. На території Пакуля сьогодні існує городище під назвою Попова гора. Воно знаходиться на території сучасної школи. На жаль, сьогодні напільний рів уже не простежується. Городище дещо вдається в заплаву річки Пакульки. Археологи датують виникнення городища одинадцятим-дванадцятим століттям. Однак достеменно невідомо, чи тоді тут існувала фортеця, або ж було просто неукріплене поселення. У тисяча дев'ятсот сорокових роках, досліджуючи розвиток української архітектури п'ятнадцятого-вісімнадцятого століть, на Пакульський оборонний двір звернув увагу відомий архітектор Микола Холостенко. Саме він, вперше спираючись на описи та натурні обстеження, опублікував його план. Згідно з описом тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого року у Пакулі був двор монастырской рвом окопан, огорожен замет. При воротях башня рубленая, а наверху оной изба с крыльцом рубленым, покрытая шелевницей, а в ней печь кахлевая зеленая с каменной трубою, двери на крюках и завесах железных, с клямками и защелками железными, в оной стекло в дереве. Як видно з опису, оборонні споруди цього двору мали досить багато спільних рис з іншими фортифікаціями того часу. Огорожа паркану замет, тобто каркасно-перекладна конструкція, була дуже розповсюджена у практиці укріплень як монастирських, так і церковно-оборонних комплексів. Таким способом було укріплено у сімнадцятому столітті Крупицько-Батуринський монастир, церковний двір в селі Локнисте та інше. Особливе зацікавлення викликає укріплення воріт, башня з крильцом. Такий тип башт був широко розповсюджений від Польщі до Сибіру. Він відрізнявся від звичайних башт тим, що вхід на другий поверх здійснювався не по внутрішнім сходам, а сходами, що були прибудовані іззовні, а над ними надбудовувався ганок. Судячи з того, що на другому поверсі існував опалювальний пристрій у вигляді кахляної печі, то караул тут мав перебувати постійно протягом року.
Далі в описі надано відомості про забудову самого дворища. Тут містилися двоповерховий будинок з келіями, чуланами, горищем та двома кахляними печами, льодовня, літня ізба з чуланом, пекарня із сіньми, під одним дахом з якої розташовувався іздибка з кахляною піччю. Вікна були скляними, в дерев'яній або олов'яній оправі, а двері зачинялися на залізні завіси та крюки. Цей двоповерховий будинок існував і у тисяча сімсот вісімдесят першому році, що й зафіксував опис. В сьом селе приезжий монастырский дом о двух этажах и девяти покоях. Згідно з планом та описом Миколи Холостенка, зовнішні стіни споруд утворювали стіни двору. Ця практика у шістнадцятому-сімнадцятому столітті була традиційною для дерев'яних замків садиб у Великому князівстві Литовському, Речі Посполитій та Гетьманщині. На оборонне призначення комплексу вказує той факт, що издавна многих годов при здешнем монастырском Пакульском дворе пушку з піжевою тримали, тобто двір мав артилерійське озброєння. Як уже згадувалося, у вісімнадцятому столітті Пакуль був центром цілої волості, що мала розвинену господарську структуру. Навколо нього існували невеликі підприємства з виробництва паперу, видобутку руди, лісопильні та інше. Всі вони належали лаврі, тому їхня продукція і зберігалася у Пакульському дворі, адже охочих привласнити її собі було дуже багато. Документи вісімнадцятого століття наводять приклади того, що іноді на маєтності лаври у Пакульській волості нападали з метою пограбування як козацька старшина, наприклад, напад Лизогуба тисяча сімсот тридцятого року, так і організовані банди злодіїв. Незважаючи на те, що Пакуль був центром досить економічно розвиненої території, статусу містечка він так і не набув. Його найближча промислова округа та економічний простір так і не були об'єднані в одну територіально-поселенську одиницю. Такі поселенсько-виробничі анклави, як пильня, бумажний завод, паперня, залишилися окремими населеними пунктами. Хоча деякі елементи містечка все ж у Пакулі простежуються. Так, у тисяча сімсот тринадцятому році Пакульській церкві срібну чашу подарував Пакульський городничий. Посада городничого у Московській державі була введена ще у середині шістнадцятого століття та існувала до кінця вісімнадцятого століття. У його обов'язки входив нагляд за оборонними спорудами міста, пожежною безпекою та поліцейські функції. Вірогідно, зважаючи на наявність укріплень та інші соціальні аспекти, для Пакуля було введено дану посаду, навіть незважаючи на те, що поселення мало сільський статус. Можливо, що Пакульський городничий мав опікуватися не лише укріпленнями дворця в Пакулі, але й іншими укріпленими пунктами Пакульської волості в Навозах, Кархівці, Ведильцях та Ковпиті.